Щира подяка Господу за його благословіння і за таку красу, яку він створив. Ви тільки подивіться. Що твориться на Шурдинському перевалі. Яка краса. Гори наполовину видно. Мряці. Неймовірна красота. Слава Богу, що Він дав мені можливість знову бути тут. Сьогодні субота. Я приїхав з друзями. Там машина, мої друзі. По дорозі десь ставали вже. Знайшов декілька червоноголовиків і одного білого. Правда, я не знімав, бо телефон розрядився, я не побачив вдома. І мої друзі дали павербанк. Я вже по дорозі підзаряджаю його, щоб зараз як доїдемо, щоб ми могли щось зняти. На жаль, тут було до позавчора дуже сухо. І тільки позавчора і вчора тут пішов дощик. І то не дуже великий дощик, але пішов. І я думаю, що вже молодий, гарний гриб десь буде через неділю, не раніше. Можливо, ще піде дощик, тому що це мало. Цієї ночі також дощик ішов. Але я вже задоволений бути на цій красі, в цій тишині, де так гарно. Ну і все рівно маю надію, що щось знайду. Те, що виросло раніше і хто не зібрав ще. Декілька штук 10 червоноголовиків не взяв, вони набрали води, такі водяні стали. А 6 штук я взяв гарненькі червоноголовики і один потрісканий, але грибочок взяв. А було більше грибочків, тільки вони вже все також перерослі. Так як я був неділю назад, то тут дуже багато було перерослого. Ну, сьогодні не знаю, як буде.
Але було дуже сухо. Дуже. Тому маємо надію, що щось і знайдемо, а як ні, то погуляємо, ожини позбираємо, брусниці нарвемо. Цього є вдосталь, слава Богу. Ну, і найбільше полюбуємося цією красою, яку Бог дав. Сьогодні не жарко, сьогодні й дощу нема, передає після обіду дощик. А зараз дуже чудова погода. Тихо, спокійно, ні вітру. Повітря просто неймовірне, чисте, чудове. Ось хтось тут сироїжечку збив. Десь по сироїжки попадаються, так що вже приємно. Ну що, будемо ми продовжувати їхати вперед до тих місць, де ми збираємо гриби. І будемо вам все це показувати. Ну що, з Божою помощю ми доїхали. Слава Богу, благополучно доїхали. Ось там залишили машину, тому що заїхати не можу. Дуже мокро по дорозі. Ось зараз мої друзі піднімуться, і ми будемо підійматися вверх. Дуже гарно. Красота безподобна. От бачите, так на окраїні тут тракторець якийсь є. Тільки зайшов, і ось бачу грибика. Старенького, але бачу. Ось. О! Бачите, перший мій грибочок є. Старенький, ну, але є. Це вже приємно, що щось можемо знайти. Ось тут дуже гарне грибне місце. Але навряд чи щось буде, тому що тут люди дуже часто, ось навіть видно, перепорпали. Ось тут шукали грибочки в цих мохах. Коріння є. Значить, були грибочки, ось тут бачу коріння. Ну нічого, десь є і наші. Ось. Слава Богу. Початок.
Ось, друзі, появилися дуже гарні молоді ось такі грибочки. Мої друзі беруть їх, тому я їх буду брати і давати друзям. Молоденькі, гарненькі появилися. Бачите, хоч було сухо, та вони вийшли. А тут, бачите, яка звірюшка покусала, покусала грибочка. О, шапочку, а остальне лишила. Залишаємо її і далі. Нехай їсть. Ось подивіться, що може робити буревій в горах. Бачите, яка ялиця довга, велика, як вітер її легко. Бачите, яке коріння у них інтересне. Дуже-дуже так по горі йде, ось, не в глибину. І коли сильний вітер, він просто перевертає їх. І ось побачив молоду сіроїжечку. Ось. Ми сьогодні будемо брати всі гриби, тому що надії на білого багато нема, бо було дуже сухо і він відійшов. Сьогодні я вирішив трішки поміняти маршрут. Не так, як я завжди ходжу. І, можливо, це буде правильне рішення, тому що я йду туди, де я вже давно в тих місцях не був. І ось бачите, знову старенький білячок. Ми його навіть не трогаємо, нехай він розмножується. А ми продовжуємо далі йти вперед. Що я тільки що трошки внизу там знайшов старенького грибочка. І ось піднявся чуть-чуть ми вверх. І ось такий молоднячок. О, красота! О, красота! Це мене дуже-дуже радує. Якщо ще є і молоднячок, значить, ми щось сьогодні ще знайдемо. Чуєте, як птахи гарно співають.
Дуже гарна природа, краса. Сонечко десь пробивається, хоча після обіду показує дощик. Ну що, друзі, я дуже дивуюся. Ось декілька кілометрів вниз від перевалу є село Долішній Шепіт. Там вже давно грибів нема, місяць, може й більше нема. Від перевалу з другої сторони є село Руська. Я зустрів місцевих, вони прийшли на перевал, бо в них грибів нема. Ну, а на перевалі є гриби. Бачите, різниця яка, небагато, але там нема грибів. І нігде зараз в нашій місцевості нема гриба. Нігде. А тут все рівно попадаються грибочки. Червоноголовики, білі гриби. Щось там бачу. Зараз подивимося. Ближче. Ні, то якийсь недобрий. Хоч не в великій кількості, а може ще буде і в великій, не знаю. Того разу я знайшов рюкзак гриба. Цього разу вже 5 грибочків. І ось знову такий бідняжка, але потрісканий, але знайшовся. І отак трошки проходжу, є грибочок, трошки проходжу, є грибочки. Є перерослі точно так же само, як неділю назад я збирав. Тому, слава Богу, будемо надіятися, що щось сьогодні ще знайдемо там на горі. А тут ось дуже гарний молоденький грибочок. Але чомусь він зів'яв і все. Дуже такий гарненький. А рядом поляк, польський білий грибочок. Виріс. Чудово пташка співає. Мені на дорогу чудовий спів птахів супроводжують мене. Класно. Ось знову, бачите, друзі, перерослий гриб.
Що ніхто не приходить в цій місцевості. Люди не йдуть по гриби, бо думають, що їх нема. Ну я вже з десяток знайшов сьогодні. І саме головне, що продовжую йти і продовжую знаходити. Нема такого, що раз, більше нема гриба. Ідеш трошки є, ідеш трошки є. Ось знову бачу, бачите, буквально камеру не виключаючи, знов такий грибок. О! Тоже перерослий. Вже. І ще одного бачу. Одного з найкрасивіших сьогодні. Давайте ми подивимося разом з вами на нього. Подивіться, яка краса. Тільки подивіться, що за краса тут. Ох, це да. Це красивий грибочок. Да. Значить, ми сьогодні ще порадіємо білячками, якщо такі ще є. Тут понизу. Ну що, друзі, я тільки що говорив зі своїми знайомими, які зі мною приїхали. Вони такі гарні молоденькі грибочки знаходять. Ось подивіться, які молоденькі ще є. Взагалі молоденькі. Я ще декілька знайшов старих, навіть їх не знімав. Це дуже-дуже радує. Почало трошки вияснюватись. Хмарки підніматися вгору. Дуже гарненько. Погодка суперова. І ми потрошки-потрошки ліземо вверх. І знову тут такий грибочок по дорозі нам. О! О, поляк. Ні. Але він вже все. Йому вже все. На жаль. Зогнив. Ну, зараз будемо бачити, що там наверху на нас чекає. Скільки раз я не прийду на це місце, чи сухо, чи волого. Тут постійно повинні бути гриби. Ну, правда, коли волого більше, це, бачите, біля дороги, ось дорога.
І дуже їх тут гарно видно з дороги. Ось так біля цієї сухостоя цього постійно є грибочки. Ну, і цього разу також не виняток. Поки що бачу одного. Але бачите, і він вискочив. Ось, який красень. О, яка красота! Бачите, хоч і сухо було тут, а він все рівно виріс, щоб порадувати мене. Зараз я ще провірю уважніше, може, ще десь є туди вище. Починають кидатися ось такі молоденькі мухоморчики. Місцеві кажуть, що коли мухоморчики йдуть, то і білі гриби будуть. Побачимо через недільку. Прийдемо сюди, як дасть Бог дожити. Ну і побачимо, що тут буде. А ну, що тут я побачив? Що я знайшов тут? Ну, подивимося, що тут є. Ось тут два червоноголовики. Ой, вони вже набрали вологи, такі водяні. Ми їх не беремо. А тут бачу молоденькі. Ось неділю назад я був, їх не було тут. Ось один, другий, третій. Ось такі три червоноголовики. Ось тут знову перерослий один. Ми навіть його не трогаємо. А тут бачимо ще одного. Ось там ще один є. Ось так потрошки знаходяться. Це вже недобрий. Десь білі грибочки ще є добрі, десь червоноголовики. Мої друзі знайшли царських, кажуть, там внизу десь. Ось я не побачу, тут молоденький один є. Червоноголовик. О! Ще. Зараз ще тут на горі провідаємо. О, ще один є молоденький. Бачите, треба тільки уважно дивитися, вони є. О, такі молодесенькі, гарні.
Так що потрошки ще є, слава Богу. Я просто планував погуляти, а Бог дав ще й грибочків знайти. Чудово. <coughs> Трішки вітер почався і хмарки всі відгоняє десь на Закарпаття. Ось там хмарки йдуть по горах. Ось така краса. Чекаю на друзів. Звідти вони мають зараз прийти. <coughs> Одні залишаться тут збирати брусницю, а інші підуть зі мною ось туди по грибочки далі. Літом такі ягодки були тут. Зараз вже не видно. Тут було дуже багато брусниці. Але, мабуть, хтось з місцевих був збирав. Уже не видно, мало що є. Є, але дуже мало. Тут було все червоно неділю назад. Ось трошки є ще десь потрошки, але тут точно були місцеві збирали. Ось які ягодки гарні. О. Зараз покуштуємо їх трошки. О. Ось які. О. Да, тут хтось був і збирав їх, але ще десь потрошки лишилося. Зараз спустимося вниз, там дуже гарна плантація. Їх є, вже бачите, тут переросли, деякі вже сипляться, все вже переростає. Всьому є свій час.